Привіт, друзі! З вами психологиня Лилия Охрименко. І якщо у вас П Т С Р, тривожність, панічні атаки, вправа таппінг дуже допоміжна. А, Значить, простукайте двома-трьома пальцями е, біологічно активні точки, маківка. Стукайте разів п'ять. Ось тут ось, біля ока, під оком, внизу, отут, ключиця і під, під пахвою. А ще зона карате. Щас я вам покажу отут ось. Робите такі вправи, десь кіл п'ять можете робити, да? Ну, там три-п'ять разів оце все зробили. Концентруєтесь на диханні. На початку ви можете не концентруватися на психотравмуючій події, да, для того, щоб тіло підготувати. Потім, якщо вже ви будете частіше це робити, можна концентруватися на психотравмуючій події, да, що з вами відбулося. На початку ви можете нормалізувати свій стан, тобто я дозволяю собі бути тут і зараз, да? Я є, я тут. Я дозволяю цим емоціям бути, можна говорити оці ось слова, так? Концентруватися на диханні, або можете нічого не говорити, просто концентруватися на своїх відчуттях, дихати і робити о, та, такі ось вправи, е, активуючи біологічні активні точки. Десь разів от п'ять зробіть ці вправи. І напишіть мені, як змінюється ваш емоційний стан. З вами психологиня Лилия Охрименко. Запрошую вас на консультації і всім чудового дня! Хто спробував, напишіть мені, будь ласка, і свої відгуки. Па-па. Запрошую на консультацію.